Вітаю, друзі, всіх, хто дивиться мене зараз. Хочу поділитися з вами посланням, воно не буде дуже довгим. І називається воно «За що Давид вбив Навала?». І якщо ви є уважним читачем Біблії, у вас може виникнути одразу питання: Іване, що таке? Я знаю точно, що Давид Навала не вбивав. І я вам відповім, ви маєте рацію. Тоді чому ж така назва? І я думаю, що ви вже розумієте, що нам потрібно подивитися на цю історію між Давидом, Навалом дещо глибше, і тоді ми збагнемо дещо, що може дуже сильно допомогти нам в тому, щоб перевірити свої серця, в тому, щоб винайти в своїх серцях речі, які заважають нам бути схожими на Христа, бути схожими в своїм, в своїй поведінці, в своїй, своєму характері на самого Бога. А це є нашою метою. Він хоче, щоб ми приносили добрий плід, своїм життям прославляли Його. І отже, ми приходимо з вами, перш за все, до історії між Давидом і Навалом. Що там відбулося? Я хочу коротко переказати цю історію. Ми не будемо тут нічого читати. Я думаю, що вона відома кожному з вас. Якщо ні, то я зараз розкажу коротко, коротке описання цієї історії, хоча її варто прочитати, тому що там багато дійсно важливих, цінних речей. Але зараз трошечки ми поставимо акцент на інших речах. Отже, що відбулося між Давидом і Навалом? Коли Давид втікав від царя Саула, він був змушений в пустельних місцях ховатися, переховуватися разом зі своїми людьми, з військовими, із його поплічниками, з його соратниками, з тими, хто підтримували Давида, з тими, хто вірили в пророцьке слово на його життя, що він буде царем над Юдеєю, Ізраїлем. І коли Давид переховувався, його люди і він сам, вони були знайомі із пастухами Навала, цієї багатої людини, фермера, який мав багато грошей, який був одним з найвідоміших, знатніших людей в Ізраїлі того часу. І ось одного разу Давид попросив Навала про послугу, тому що йому і його людям не вистачало е, їжі, не було чого їсти, було скрутно. І вони звернулися до Навала за допомогою. Давид через своїх людей попросив у нього, щоб той послав йому хліба, що він може, можливо, м'яса, можливо, вина, для того, щоб вони могли далі жити, щоб вони могли далі рухатися. Але ми бачимо, що Навал, будучи дуже багатою людиною, успішною людиною в фінансовому плані, він повівся з Давидом дуже грубо. Він сказав, чимало зараз рабів тікає від своїх володарів, бігають де попало, чому я маю Давидові допомагати. І він відштовхнув людей Давида, він відмовився допомагати, він відмовився нагодувати, хоча Давид акцентував на тому увагу, що люди, його люди допомагали Навалові, захищаючи його стада, щоб нічого не було втрачено, щоб не було покражі в його стадах. Але при цьому Навал залишався непохитним, і він відштовхнув Давида. І Давид, коли дізнався про це, він зібрався відплатити Навалові за таке відношення, за таку невдячність, за таку зухвалість з його боку. Він зібрався і пішов. Але дружина Навала, яка почула про цю історію, вона швиденько зібрала провізію, зібрала провіант і пішла, щоб принести Давидові те, що, в чому потребує він і його люди. Вона зібрала хліби, борошно, м'ясо, вино, родзинки, багато-багато різного харчу і пішла до Давида. На півдороги вона зустріла його, благала, щоб Давид не бруднив свої руки у крові Навала і його людей, її сім'ї. І Давид змилувався, благословив цю жінку, яка, ми знаємо, надалі стала однією з його дружин. І е, Давид таким чином розвернувся, він не пішов, він не вчинив ніякого зла Навалові. І після цього Навал, коли дізнався, що його життя висіло на волосинці, він дуже злякався. Там стався, можливо, інсульт, можливо, інфаркт, можливо, ще щось, і він помер. Таким чином, така його поведінка, зла, недобра по відношенню до Давида, вона стала причиною його власної смерті. Але Давид Навала не вбивав.
Тоді чому ж так називається це послання? Ми продовжимо. Справа в тому, що через декілька розділів буквально в цій же книзі, перша книга Царства або перша книга Самуїла, тридцятий розділ, ми зустрічаємо вже іншу історію. І ця історія про те, як Давид, він перейшов з тих місць, де він був, неподалеку, неподалік від Навала, він був змушений втікати у землю філістимську до ворогів Ізраїля, тому що е, на той час Саул особливо запопадливо почав шукати душі Давида, і тому Давид був змушений навіть вчинити таке, піти до найзаповзятіших ворогів Ізраїля, Іудеї, до філістимлян і просити там біженства, прибіжища. І ось Давид, задумуючи, скажімо так, свої плани, коли філістимляни пішли проти Ізраїля війною, він пішов разом з ними, думаючи вступити в цю війну на боці Ізраїля в зручну хвилину. Він хотів зрадити філістимлян, які дещо довіряли йому, але, як виявилось, довіряли не всі, і деякі воєначальники сказали, нехай Давид вертається, хіба це він не з цього народу, хіба це не йому казали, що Саул вбиває тисячі, побиває, а Давид десятки тисяч. І його повернули назад до того міста, де він мешкав у Філістимлії. Але за той час, доки Давид і його хлопці були відсутні, його військо, набігли амалікитяни і забрали в полон його дружин, всіх дружин його людей, їхніх дітей, їхні отари, їхнє майно і втекли. Коли Давид повернувся, він знайшов лише згарища, знищені місця, міста. Вони плакали, вони покликали священника, попросили його запитати Господа, що нам робити. І Бог сказав: ідіть, я віддам вам їх в ваші руки. Ви наздоженете амалікитян, і вони будуть побиті вами, ви повернете своє. Отже, Давид, я наголошую, що він змучений разом зі своїми людьми походом, разом з філістимлянами, зараз переслідує амалікитян, які викрали їхнє майно, їхніх людей, все, що в них було. І таким чином Давид майже наздогнав, потрібно лише було через поток, потік один перейти, річку. І його люди деякі були пару сотень настільки стомлені, що вони сказали: Давид, ми залишимося тут при обозі, лишай тут все зайве, але ми не можемо йти, ми надто стомились, ми навіть не перейдемо через цей потік. Нам потрібно відпочити, але Давид каже, ми не будемо відпочивати, будемо наздоганяти. З ним пішли найсильніші, найпотужніші воїни, і Бог дав їм велику перемогу. І вони поверталися з радістю, повернувши своїх дружин, своїх дітей, своє майно, свої отари. І ось ми приходимо до одного моменту, який я дуже хотів би прочитати. Це перше Самуїла, тридцятий розділ, і ми будемо читати із двадцять першого вірша. Тоді Давид, повернувшись до тих двох сотень чоловік, що були надто стомлені, не могли йти за Давидом, і що він лишив їх був при Бесор потоці. Вони вийшли назустріч Давидові й людям, що були при ньому, і, приступивши до Давида та людей, поздоровили їх. Та всякі злостивці й негідники між людьми, що ходили з Давидом, заговорили так: тому що вони не ходили з нами, не дамо їм нічого зо здобичі, яку ми відібрали, крім їхніх жінок та їхніх дітей, нехай собі їх візьмуть та йдуть. Я думаю, що якби звичайні люди писали е, цю книгу, якби вона не була натхненна Господом, тут могли бути інші слова. Що ці слабкі, що ці е, дещо хитруваті люди, які не пішли на війну, е, дещо боягузливі, вони прийшли і стали перед героями, які відвоювали скарб, відвоювали своїх, свої сім'ї, у амалікитян свої стада, що вони прийшли і почали хитрістю поздоровляти, щоб отримати свою частину і так далі, і тому подібне. Але цікава річ, що Біблія е, говорить якраз про е, людей, яких називає е, злостивцями і негідниками, між тими, хто пішли і воювали з Давидом, які були до кінця, які билися, які ризикували своїм життям. Саме цих, серед цих людей знайшлися люди, яких Біблія називає злостивцями і негідниками, тому що вони казали: Ці люди, які не пішли з нами, наші соратники не пішли до кінця, які не ризикували своїм життям, вони не мають отримати частину зі нашого здобутку. Нехай беруть своїх жінок, нехай беруть своїх дітей, нехай йдуть. Ось це їхнє, це їхня частина. А ми чемпіони, ми перемогли, ми маємо право, бо ми ризикували, ми покладали своє життя. І тому ми маємо право розділити між собою здобич. Але що на це відповів Давид? Але Давид мовив: не чиніте так після того, що Господь дав нам. Нас оборонив, а орду, що була вийшла проти нас, він видав нам у руки. Цікаві слова. Я думаю, що Давид, він, у нього теж була спокуса мислити саме таким чином. Чому ці люди, які не пішли до кінця, які здалися, які не зміцнилися, але заслабли і залишилися, чому вони мають поділити між нами здобич у рівних частинах? Чому так має бути? Адже вони не ризикували життям, здоров'ям, адже вони не були на волосині від смерті. Але Давид, він виступив проти цього голосу. І він сказав: брати, нехай не буде так між нами, тому що це Бог дав нам перемогу. Ми не можемо бути невдячними Богові. Ми не можемо в цій історії залишитися жадібними. Ми не можемо в цій історії залишитися дріб'язковими. Ми маємо розділити усім порівну. І я думаю, що це був саме той момент, коли Давид вбив Навала. Навала в самому собі. Цього злостивця, цього дурня, тому що Навал означало дурень, дурень, і як дружина його сама сказала, і дурість його з ним. Вона вбила цього жадібного, цього дріб'язкового і безпринципного він вбив, Давид вбив самому собі, коли наказав цьому голосу замовкнути. Коли він замість цього взяв Божу великодушність, він взяв Божу милість, він взяв Божу щедрість, він взяв Боже милосердя, все те, що ми називаємо плодом духа. І він загасив цим діла плоті. Цей голос, який казав: відпусти цих людей, вони не гідні розділити здобич. Але Давид, він безжально вбив цього Навала в самому собі. Брати і сестри, я е, собі на сором можу сказати, що коли я роздумував про цю історію, я думаю, що, мабуть, Біблії довелося б мене назвати злостивцем і негідником. Тому що, на жаль, я дуже зрозумів тих людей, які просили не ділити майно з тими, хто не пішов до кінця. І Господь тоді через своє слово і за допомогою Святого Духа показав мені темноту мого серця, дріб'язковість мого серця. І що це зовсім не ті якості, які належать нашому Господові, моєму батькові. І мені було дуже соромно. І я дуже просив у Бога прощення. І якщо ви побачили себе в лиці Давида, ви блажені. Але якщо ви себе побачили в лиці цих людей, яких Бог назвав, Біблія назвала злостивими і негідними, негідниками, я хочу сказати, що, як не дивно, ви теж блаженні. Тому що Біблія нам чітко говорить, що все, що стає світлом, вся темрява, яка стає світлом, вже є світло. Якщо ви це побачили в собі, ви блаженні. Значить, покаявшись перед Богом, розіп'явши ці речі в самим, самих собі, виступаючи проти цих речей в подібних ситуаціях, які можуть трапитись в вашому житті, ви матимете перемогу. Ми всі матимемо перемогу і принесемо добрий плід на славу нашого Господу. Ми явимо Його серце, ми явимо відношення Бога, нашого Господа Ісуса Христа. І тому це час перевірити себе, розкаятися, якщо це стосується вас. Ще один момент мені згадалися слова, якщо я не помиляюся, їх сказав покійний Майлз Монро. Він сказав такі речі, що людина не може бути одночасно дріб'язковою і великою. Подумайте про це. Якщо наше серце, воно не в Божому стандарті, якщо ми занадто дріб'язкові, мелочні російською мовою, то велич Божа, вона далеко від нас. Великі Божі речі, вони далекі від нас. Тому що без любові, без великодушності, без його характеру в собі ми не можемо його прославляти. Навіть якщо дуже обдаровані, якщо навіть дуже помазані.
Я вас благословляю цим словом. Бажаю, щоб в вашому житті, всередині кожного з вас, був вбитий усілякий навал, усілякий, який рухається емоціями, дурістю, жадібністю, дріб'язковістю, слабкістю, емоціями. Давайте помолимось. Господь, дякуємо Тобі за Твою перемогу, яку Ти здобив був на хресті Голгофи. Дякуємо, що Твоїм тілом були прибиті усі гріхи на той жахливий хрест. І що ми зараз можемо зріктися усілякої жадібності, дріб'язковості, слабкості, занадто емоційності. Господь, там, де наша душа, вона ще не спасенна, о, вона ще квола і слабка. О, всі ці речі ми прибиваємо до Христа, ми зрікаємося цих речей, які носив в собі Навал і які не дозволив носити в собі Давид. Господи, освяти нас, прости за те, що ми поводилися часом дуже недостойно, дуже не схоже на те, як поводишся Ти. Очисти нас від скверни плоті і духа, освяти, благослови, помаж і дай нам нові перемоги в Твою славу, великий святий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Алілуя. Амінь. Я дякую всім вам за увагу і до нових зустрічей.